В містах маленьких, де вони не можуть покладатися на всеукраїнських журналістів, які будуть приїжджати до них і висвітлювати ситуацію, а де вони самі будуть брати в руки ці запити і доводити їх, коли влада не буде відповідати на них, буде там казати: "Вибачте, інформація закрита". Да? І в мене до вас є питання, як ви плануєте донести ці фільми і саме цю інформацію, що це працює і має працювати на громадян України, до людей, які живуть в таких же маленьких селах, як ті, які ви показали, щоб це реально діяло, а не було просто так от обговорювано нами тут. І ми вміємо це робити.
Да, спасибо за вопрос. Я попрошу, у нас немного осталось времени, поэтому короткий ответ. Да.
Но мы сейчас и ищем партнеров в регионах, и мы, я думаю, и мы, и наши партнеры будем как-то отзываться, ну, потому что такой киноклубный формат презентации этого фильма, мне кажется, он самым конструктивным, потому что есть возможность пообщаться по поводу закона о доступе к информации и вообще тех проблем, которые там волнуют гражданское общество сегодня.